Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Займемося нашою улюбленою справою, від якої отримуємо задоволення – малювання. Але спочатку пограємо в гру «Повторюй за мною». Подивіться на зображення і спробуйте повторити так само. Малята, пропоную пограти в дидактичну гру «Хто зайвий?». Поглянемо на першу картинку. На ній зображені козел, вовк, вівця, корова. Хто зайвий? Так, вовк, бо це дика тварина. Наступна. Баран, кінь, бик, ведмідь. Хто зайвий? Ведмідь. Вірно. І остання картинка – свиня, кіт, віслюк, білка. Хто зайвий? Білка. І нарешті розпочинаємо малювати долонькою. Це весело, швидко та цікаво.
Куми, куми, хаба, хаба, лака, лака, куми, куми, хаба, хаба, джамана. Куми, куми, хаба, хаба, лака, лака, куми, куми, хаба, хаба, джамана. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня. Куми, куми, хаба, хаба, лака, лака, куми, куми, хаба, хаба, джамана. Куми, куми, хаба, хаба, лака, лака, куми, куми, хаба, хаба, джамана. Куми, куми, хаба, хаба, лака, лака, куми, куми, хаба, хаба, джамана. Куми, куми, хаба, хаба, лака, лака, куми, куми, хаба, хаба, джамана. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня.